Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачне тушене м'ясо з овочами у вині. Воно просто розділяється на волокна. Я раджу обов'язково його приготувати. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна свинина, я її нарізала великими кубиками, цибуля, нарізана четвертинками, морква, нарізана великими кубиками, шампіньйони, порізані четвертинками, болгарський перець, порізаний більшими кубиками, часник, борошно, томатна паста, вода проста, червоне вино напівсолодке, можна брати будь-яке, яке ви любите, рослинна олія, соєвий соус, сіль, чорний мелений перець та лавровий лист. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо її, додаємо смальцю або рослинної олії та обжарюємо м'ясо на великому вогні. Старайтесь так, щоб шматочки не торкалися один одного. Нам потрібно їх лише гарно підрумянити. Одразу можете трішки підсолити. М'ясо підрумянилось, можна його забирати в каструлю з товстим дном, де ми пізніше все будемо тушити. До сковорідки, де ми жарили м'ясо, вкидаємо моркву з цибулею, томатний соус та борошно. І перемішуємо все. Жаримо п'ять хвилин на середньому вогні. Далі вкидаємо часник, трішки солимо та перчимо все за смаком. Виливаємо вино і тушимо ще сім хвилин. На рахунок вина не переживайте, весь алкоголь випарується. Минуло сім хвилин, тепер переміщаємо цибулю з морквою в каструлю до м'яса. Сюди ж додаємо перець, лавровий лист і заливаємо все водою. Перемішуємо все.
Накриваємо кришкою і тушимо після закипіння дві з половиною години на мінімальному вогні. Час від часу помішуйте, щоб нічого не пригоріло. Минуло дві з половиною години, я подивилася на м'ясо, воно вже розділяється на волокна, це означає, що воно готове. Якщо у вас ще не розділяєте, то потушіть його ще трішечки. А я вже буду розігрівати сковорідки, додаю трішки олії, соєвий соус та шампіньйони. Перемішуємо та обжарюємо на великому вогні до золотистого кольору. Піджарені грибочки вкидаємо в каструлю. Перемішуємо і тушимо ще десять хвилин. Ось і все, друзі, наше м'яско готове. Найбільше воно мені смакує з картопляним пюре. Обов'язково приготуйте для себе цю смакоту та насолодіться приємним смаком. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.